На майже метр піднявся рівень води у Пруті. Схожа ситуація і на інших водоймах Прикарпаття. Усе через дощі, які розпочалися 2 липня. В Івано-Франківському обласному центрі з гідрометеорології попереджають про посилення вітру, зливи та подекуди град.
Ближчим часом на сьогоднішній день ми дали опади стихійного характеру. Тобто ми очікуємо сьогодні ще дощовий день і продовження дощового паводку на ріках області. Над нами фактично зараз малорухомий холодний фронт, який пов'язаний з циклоном над Скандинавією, і він продовжить свій вплив сьогодні і частково ще завтра, 4 липня. Хоча буде вже якби затухаючий процес, але все рівно ще завтра буде дощовий день. Відносно дощовий, я кажу, він буде поступово цей процес затухати. На сьогоднішній день у нас відбулись підйоми рівнів води на ріках області, особливо це стосується гірських приток, як в басейні Дністра, так і в басейні Прута. По Пруту у нас Татарів плюс 92 сантиметри, плюс це значить підйом на 92 сантиметри, Яремча 93 сантиметри підйом, Коломия 89 сантиметрів підйом, Устерики 81 сантиметр підйом. І це буквально підйоми за 12 годин, з 8 вечора до 8 ранку. І поки що паводок проходить, в принципі, в межах русел без особливих негативних наслідків. Що стосується сьогоднішнього дня, ми, в принципі, гідрометцентр давав попередження на підйом рівнів води від 1,5 до 2 метрів. Якщо такі відмітки будуть досягатися, то, відповідно, там можливий вихід води на заплаву, підтоплення сільгоспугідь і прирічкових населених пунктів. Ну, це мається на увазі буквально початкове підтоплення, не більше. Якщо ж така можливість є, тому що на фронті багато хмарності конвективного характеру, це значить, що потужність по вертикалі хмар дуже велика, 10-12 кілометрів, може навіть до 14 кілометрів бути. Якщо вона така висока, скажімо, хмарність вверх, розумієте, то з неї випадають, як правило, опади у вигляді злив з градом. І, можливо, ще буде відбуватись посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Ось такий прогноз на сьогодні. На четверте число, я як уже сказала, у нас буде затухання процесу. Слідковуйте наші інформації на наших сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Там постійно є добовий прогноз зі всіма попередженнями. Для людей я маю на увазі. І гідрологічними попередженнями, і метеорологічними попередженнями. Правда, єдине, що там обмежено тільки на добу.